Ну, мы понимали, что здесь игра будет очень тяжелая, очень сложная. Видели, что э, команда Нива сегодня проявила действительно характер, терпение. То, что они построили игру от обороны, мы это понимали. Сыграв они в три центральных защитника. Ну, я благодарен ребятам о том, что они дотерпели, э, добились результата. То, что концовка, конечно, была такая нервозная, ну, на то у каждой команды были свои цели и задачи. У нас удержаться в той позиции, где мы сейчас находимся, в лидирующей группе, а команда Нива, соответственно, хотела себя реабилитировать за те про- проигранные игры вот, перед своими болельщиками, хотела, наверное, все-таки добиться результата. Поэтому игра вышла немножко такая нервозная. Ну, мы добились результата, двигаемся дальше.
Ще раз добрий день вболівальникам всім. Ну, тяжко говорю, що тяжко коментувати, тому що десь щось і трошки не вистачає. Спланували ігру від оборони, знали, що ми граємо з самим сильним суперником чемпіонату. Дійсно, команда дуже бистра, технічно оснащена. Знали, що дуже опасні в них атакуючі ігроки. Тому спланували ігру від оборони на контратаках. В принципі, виповняли всю, ігроки виповняли, старалися і виповняли в обороні. Той план на ігри витримували, вибігали в контратаку, але не хватило трошки хладнокров'я. В контратаку були хороші моменти, коли вибігали. Не хватило десь того хладнокров'я, щоб використовувати ті моменти правильно, проатакувати, забити. Ну, тяжко, тяжко атакувати, коли нема в команді нападаючого. Самі бачите, що граємо, вимушено ставимо защитника вже туди в атаку, тому що нема в нас атакуючого ігрока, нападаючого. Тому думали, спланували так, що за счет крайніх полузащитників, бистреньких будемо вибігати, будемо щось создавати і так далі. В принципі, деякі моменти получалися, не все вийшло, то, що планували. Іменно от в атаці не хватило хладнокров'я. І в обороні чуть-чуть не хватило от концентрації. Знали, що будуть вони туди вбігати, знали в ці зони, що будуть відкриватися, вбігати.
Треба дивитися момент, чому там так сталося. Зараз я так е, далеко розумію, що вони не встигли перестроїтись, проконтролювати цього убігаючого ігрока з середини, який ввалювався туди і атакував ворота. В принципі, моментів опять багато не було таких, але опять же пропустили обідний гол, опять цей один нуль. Кожний матч, нуль, верніше нуль один, нуль один. Не знаю, якесь прокляття над командою, чи що, от ніяк ми не можемо переламати той бар'єр якийсь, перескочити. В принципі, претензій таких до ігроків нема, вони старались, викладувались. Ту тактику на ігру, яку ми запланували, виповняли. Ну, опять же, чуть-чуть десь не хватило в обороні, концентрації, в атаці. Не хватило хладнокров'я.